Вітаю всіх на нашому каналі. Попереду у нас ще є роботи в полі, висадка озимої цибулі. А сьогодні ми вже поговоримо про іншу цибулю, цибулю тюльпана. Ми повертаємось до проєкту «Вигонка тюльпана» в зимовий період. Тому, кому цікаво, приєднуйтесь, буде серія відео, будемо показувати, як ми це ми робимо. Нагадуємо, вигонка у нас відбувається в приміщенні. Тому дуже було б цікаво, якби хтось із колег показав ще більш детально, з усіма нюансами вигонку в теплиці. Адже вона в деяких моментах кардинально відрізняється, і тому, наприклад, те, що потрібно робити для вигонки або в підборі сортів для приміщення, воно відрізняється від е, вигонки в теплиці. Тому, якщо буде у когось бажання, я е, дам тобто рекламу на цьому каналі, я зможу, якщо це будуть коротенькі відео, публікувати їх, щоб ви могли е, більш детально вивчити цей процес. Тому звертайтесь, телефон внизу під відео, сил, е, посилання на групу нашу в Фейсбуці «Вигонка тюльпанів» також там буде, тому звертайтесь. А тепер відповім на декілька питань. Коли ж все-таки починати висадку, якщо це ви виганяєте, звісно, в субстраті висадку тюльпана. Перший момент – це я хочу, щоб ви звернули увагу на температуру в тому приміщенні, в якому буде відбуватись охолодження. Ми починаємо, коли в нас температура стабілізується на рівні плюс дев'ять градусів. Зазвичай це кінець жовтня, початок листопада. Це для Чернігівської області. Якщо, звісно, у вас більше об'єми, відповідно, починайте трішки раніше. Тепер щодо приміщення. Багато, особливо ті, хто починають, задаються питанням, шукають охолоджену цибулину. Я вам скажу так, проблем охолодити в нашому кліматі немає. Ви, напевно, бачили відео інших регіонів, це південних регіонів, це більш сурового клімату, де люди, для цього потрібен обов'язково холодильник, для сурового клімату підвали. І, і дехто починає засовувати в, в такі сирі, непровітрювані підвали, починається гниття. Я вам скажу відверто, охолодити цибулину в нашій кліматичній зоні доволі просто. Для цього вам знадобиться більш таке стабільне якесь приміщення, захищене. Це частина будинку, якийсь гараж, більш-менш утеплений, е, літня кухня, масандра, не знаю що, ну, любе приміщення е, і температура зовнішньої середовища, вона практично ідеально буде підходити. Але звертаю увагу, що практично за весь період охолодження потрібно буде десь протягом двох-трьох тижнів підтримати температуру в плюс, ну, плюсовому режимі, адже коли понижається температура ззовні, в приміщеннях може бути впаде, впасти температура до мінуса. Цього допустити не треба, не можна. Тому е, якийсь обігрівач, все, що, що повинно бути в, е, під рукою завжди. Е, також можна, як ви бачили, ставити ящики один на один, можна в один на слой. Тобто головне, щоб воно більш-менш було провітрюване, сухе е, відносно, е, і тоді буде все дуже добре. Тому, звісно, якщо у вас професійний підхід, тисячі, тисячі для вигонки, можливо, комусь по кишені холодильники. А так я вам скажу відверто, як воно відбувається. Після того, як ви посадили, от, наприклад, температура стабілізувалась на, на початку листопада плюс дев'ять, ви посадили, і вона потихеньку починає падати. Буквально за тиждень, за два вона вже опускається до плюс сім. В цей час проходить активно укорінення. Далі е, закінчується листопад, йде грудень. Уже температура ззовні ще понизилась, відповідно, в такому приміщенні температура падає до плюс п'яти. І практично, ну, там декілька днів холодних, можливо, температура тримається в, в, десь в районі плюс-мінус п'ять градусів. Це теж дуже добре. Уже укорінення відбувається більш-менш е, інтенсивно. Далі йде грудень. В грудні температура е, ще більш понижається, і навіть е, от в нашому приміщенні я практикую на, на фінішній, там перед самою вигонкою, пониження температури до е, е, плюс один, плюс три в цьому діапазоні. І слідкуємо за похолоданням. Тільки похолодало, включаємо якийсь легенький обігрівач на годинку, на дві, підняли температуру до плюс п'яти, все, пускай вона ну, поступово знижується. І таким чином ніяких проблем у вас з охолодженням не буде. Адже то, що ви охолодили, це ви самі бачили, ви самі контролювали, це дуже добре.
Е, ну і ще раз щодо гідропоніки, також в таких приміщеннях ми вже практикували і в цьому році будемо продовжувати експериментувати з, з гідропонікою вигонка на воді. Е, також буде поряд, там, де стоять, е, в субстраті, буде стояти ящик для експериментів, і там так же само буде охолоджуватись уже, ну, так от в сухому вигляді, можна мовити. Тому приєднуйтесь до нашої спільноти в Фейсбуці, приєднуйтесь до нашого каналу. Всім дякую за увагу і до скорої зустрічі.